Школи.
В той фатальний день чотирнадцятого січня тренер з Дніпра Юрій Васецький просто йшов недалеко від будинку і почув вибух. Не вагаючись, побіг туди, рятувати як мінімум свого учня Ростислава, що живе в будинку номер сто вісімнадцять. В стані афекту він видерся на третій поверх і знайшов хлопчика. Ось перші кадри, коли Юрій біжить на місце вибуху.
Сам прильот ми не бачили, ну, що, що і спілкувалися, але від того, як пролунав вибух, ну, то що там присіли, ми лягли. Далі якийсь включився, я не знаю, робот, напевно, називаємо його так, як автопілот. Я знав, що в сто вісімнадцятому домі живуть двоє моїх знайомих, одна співробітниця Алла Струк, друга це мати хлопчика, який в нас тренувався до повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Обдзвонивши матерів, він зрозумів, що один з його учнів Ростислав точно знаходиться вдома. Його мама була на роботі, вона реаніматолог-анестезіолог в дитячій лікарні. І, не вагаючись, Юрій побіг просто в пекло.
За цей час ще не було ні рятувальників, ні поліції, була одна патрулька, яка зупинилася там. Дуже багато приватного транспорту, який почав зриватися, тобто легкові автомобілі почали палати. Якраз влучив це все третій корпус, і ми підбіжали, були уламки, куски арматури з цементом і немає отак от частини дому. Тупо прикла. От розуміючи, де живе родина Ростислава, ми біжали в арку. І дуже пощастило, так як під'їзд і квартира це в нього звичайна чешка. Е, немає ні під'їзду, ні лісничних маршів, ні сходів, нічого. Але там був козирьок. Я заліз спочатку на козирьок, і на другому поверсі була антивандальна решітка. Заліз на козирьок, я побачив, що в той квартирі вікон немає, на другому поверсі стоїть матуся з дитиною. Тобто спочатку е, потрібно було евакувати їх, почав видирати цю решітку. Якби я не був би сильний чоловік, я її не зміг вирвати. Залізли ще хлопці, я не знаю ні їхнє прізвище, ні ім'я, ну, там було не до знайомств. Ми вирвали цю решітку, евакуювали матусю з дитиною. От, я в неї запитав, чи можливо ще хтось є, вона не змогла надати відповідь. Ми спустили їх на козирьок далі на перший поверх і використали саме цю решітку як драбину. Перевернули її, хлопці держали, я забрався на третій поверх. Вікон, звичайно, там вже не було, тобто я безперешкодно заліз на третій поверх. Там стояв дуже великий клуб і диму, тому що з іншої сторони горіли автомобілі.
Ростислав був у кімнаті, але не міг гукати у відповідь, бо надихався пилом. Він вийшов на голос тренера. До речі, Ростислав був одягнений із рюкзаком, якраз збирався на урок української мови. Тренера впізнав одразу.
Да, пізнав, ще така з нього фраза, тому що я перший раз вас радий так бачити. Спочатку були всі емоції, які тільки присущі людині, тому що побачити таке це жах було, і страх, і ненависть, і лють. Тобто і десь було боязно. Боязно було особливо то, що буде повторний приліт. Я пам'ятаю, як в соцмережах було, що коли наші рятувальники приїхали на аеропорт, і було так повторне влучання.
Юрій не вважає себе героєм і навіть трішки злиться, що про його вчинок дізнались у батьківських чатах і соцмережах, але просто каже, що інакше вчинити не міг, адже сам є батьком.
Я не знаю, що б я робив, якби з моєю дитиною щось трапилося. Для мене, для мене особисто, вже такої нації, як росіяни, нема. Вони все, це кацапи. Це просто кацапи, і я вважаю, що все-таки земля кругла і все це їм вернеться. Зуб за зуб.
Смерть.
Зуб за зуб, око за око. Виключно так.